Без перехоплювачів до «Петріотів» Пентагон призупинив постачання Україні певних видів озброєння і боєприпасів через занепокоєння станом власних військових запасів. Про це пишуть кілька західних видань з посиланням на свої джерела. Рішення нібито ухвалив керівник політичного управління Пентагону Елдрідж Колбі ще на початку червня після перевірки американських запасів, яка викликала занепокоєння через зменшення загальної кількості артилерійських снарядів, зенітних ракет і високоточних боєприпасів. Хоча ен бі сі News пише, що насправді таке рішення ухвалив міністр оборони Піт Гегсет, призупинили ще ту допомогу, яку пообіцяла нам попередня адміністрація. І йдеться про десятки перехоплювачів «Петріот», тисячі сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів для гаубиць, понад сотню ракет «Hellfire», більше ніж двісті п'ятдесят високоточних реактивних систем джі ем ел ер ес, а також десятки ракет «Стінгер» і гранатометів. Нью-Йорк Таймс також із посиланням на джерела підтверджує, що частина допомоги, затвердженої ще за часів Байдена, нині заморожена адміністрацією Трампа. І це не лише ракети для систем «Петріот», але ще й для винищувачів еф шістнадцять. Журналісти вказують, що рішення Пентагону набуло чинності саме в той момент, коли Україна відбиває одні із найбільших російських комбінованих атак по цивільних об'єктах. За даними джерел у Міністерстві оборони та Конгресі, постачання може бути заморожене на невизначений термін, щонайменше до завершення перегляду американських складів озброєння. Як кажуть представники Пентагону, американські запаси виснажилися через багаторічну підтримку України, операції на Близькому Сході, бої з хуситами в Ємені та захист союзників від Ірану. Представниця Білого дому Анна Келлі підтвердила, цитую, «Це рішення ухвалене в інтересах самих Сполучених Штатів Америки після аналізу допомоги іншим країнам. Міць американської армії поза сумнівом, просто запитайте в Ірану», сказала вона. Бачу, що радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю каналу Freedom сказав, що це неправда, що поставки нібито продовжуються, але це було б, виглядало дуже антигуманно, він зазначив, якби дійсно нам припинили давати проти ракети. Ну і відповідно в цей час, коли, як всі бачать, Росія знищує Україну особливо потужно. Хоча, знову ж таки, ось у Верховній Раді журналісти запитували у е, народних депутатів із оборонного комітету, чи правдива ця інформація. Вони кажуть, що не мають офіційного підтвердження про призупинення постачання ракет до П П О та інших снарядів, але такий можливий варіант пропрацьовувався, тому ми маємо певний запас потужностей. Про це в коментарі ер бе ка сказав член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський. Ну і вже в ем зе ес України запросили тимчасового повіреного у справах США Джона Хінкеля через призупинення постачання окремих видів озброєння, повідомляє про це міністерство. Заступник міністра закордонних справ України Мар'яна Беца підкреслила критичну важливість продовження поставок виділених раніше оборонних пакетів з особливим акцентом на зміцнення протиповітряної оборони України. З нашого боку було підкреслено, що будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну та терор, а не шукатиме миру. Заступниця міністра нагадала, що Росія не лише відкидає повне та безумовне припинення вогню, на яке Україна погодилася ще одинадцятого березня, але й продовжує посилювати повітряний терор проти українських міст і громад, вбивства цивільних людей, атаки на полі бою. Україна підтримує мирні зусилля та позицію Сполучених Штатів Америки щодо необхідності негайного припинення вбивств і завершення війни, і наголошує на необхідності примусу Росії до миру. У цих умовах критично важливе посилення обороноздатності нашої держави та збільшення скоординованого трансатлантичного тиску на агресора. Крім того, в Міністерстві закордонних справ зазначили, що сторони обговорили консультації щодо оборонних постачань, які тривають зараз на всіх рівнях, і подальші контакти між Україною та США, які сприятимуть пошуку взаємовигідних рішень. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог спростував інформацію про те, що під час переговорів із білоруським диктатором Лукашенком у Мінську пообіцяв йому начебто попрацювати над тим, щоб зе ес у не били по Росії. У соціальній мережі X в середу другого липня американський генерал опублікував скриншот з одного з російських пропагандистських видань із таким заголовком, цитую: «Келлог пообіцяв Лукашенку попрацювати над тим, щоб зе ес у не били по Росії». Насправді ж, уточнив спецпредставник, подібних коментарів він взагалі не робив.
Ця цитата вирвана з контексту. У моїй розмові з Лукашенком ми обговорювали повне та безумовне припинення вогню. Будь-яке обмеження поведінки Києва було обумовлене відповідними діями Москви. Я жодного разу не робив коментарів щодо продовження Україною війни поза межами повного припинення вогню.
Нагадаю, що двадцять першого червня Келлог прибув до Мінська і він проводив переговори із Лукашенком у Палаці Незалежності в білоруській столиці. Американський чиновник став найвищим представником США, який відвідав Білорусь за останні п'ять років. І, за даними ЗМІ, намагався заручитися підтримкою Лукашенка у припиненні війни в Україні. Ну а першого липня білоруський диктатор під час виступу на зібранні з нагоди Дня Незалежності заявив, що під час зустрічі з Келлогом нагадав йому про, мовляв, постійні атаки дронами на територію Росії і попросив, щоб Захід, цитую, сказав своєму підлеглому Зеленському не наносити удари по Росії. Тоді диктатор Путін нібито погодиться на припинення вогню. Але реальність зовсім інша, і Путін відмовляється від припинення вогню в Україні. Про це сказав президент Франції Еммануель Макрон за підсумками своєї першої за три роки телефонної розмови із російським диктатором. За його словами, підхід Росії до війни залишається без змін. Про результати розмови французький президент одразу повідомив Володимира Зеленського. У Єлисейському палаці розкрили контекст дзвінка до російського диктатора. Кажуть, що Макрон закликав Путіна до якнайшвидшого припинення вогню в Україні, початку переговорів задля досягнення тривалого врегулювання цієї війни. А ще наголосив на підтримці Парижем суверенітету та територіальної цілісності України. Ну а в Кремлі ж озвучили свою версію. Там заявили, що Путін у звичній для нас манері звинуватив у війні країни Заходу. Він поскаржився Макрону, що так звана ес ве о є наслідком політики західних країн, які, за його словами, створювали в Україні антиросійський плацдарм. Також, за словами Путіна, для врегулювання конфлікту в Україні необхідно, мовляв, враховувати його першопричини та нові реалії на місцях. Але всім у цивілізованому світі зрозуміло, що першопричина цієї війни – це саме російський диктатор Путін, але він же ж, бачите, наполягає надалі на виконанні його умов і на тому, щоб Україна прийняла капітуляцію. Угорський прем'єр Віктор Орбан вирішив приміряти на себе роль миротворця і прокоментував розмову Макрона із Путіним. Давайте почуємо, що він сказав.
Нарешті, війну між Росією та Україною не можна завершити на полі бою. Ключ до вирішення – переговори. Нам потрібні дипломати, а не генерали.
Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що війна в Україні не закінчиться цьогоріч, адже Росія не підтримала ініціативу з припинення вогню. За словами Коваленка, російський диктатор Путін відкинув ідею Сполучених Штатів про припинення вогню, на яку ще в березні погодилася Україна, і це підтвердив президент Франції Еммануель Макрон. Очільник Це Пе Де наголосив, що варіантів для подальших дій є два. Це або Захід діє жорстко і вбереже Європу від вторгнення російсько-КНДРівських військ у Балтію за чотири-шість років та через силу зламає хребет Росії разом з українцями. Або ж можна далі вдавати, що існує якась парасолька НАТО, яка технологічно вже починає відставати від сучасної війни. На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Така реальність, резюмував Коваленко. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не виключає постачання далекобійних крилатих ракет «Таурус» Україні, про які неодноразово просив Київ. Це є і залишається варіантом, сказав Мерц в інтерв'ю німецькому мовнику А Р Д. Він наголосив, що обговорював із президентом Володимиром Зеленським можливість навчання українців управляти цими крилатими ракетами «Таурус». При цьому він не вважає, що Німеччина стане стороною війни у разі їх постачання. Завжди було ясно, що якщо ми поставимо «Таурус», то ця зброя використовуватиметься не німецькими військовослужбовцями, а українськими, як це відбувається із іншими крилатими ракетами, які постачають із Франції та Великої Британії, вважає канцлер. Він зазначив, що системи «Таурус» є складними і їхнє обслуговування потребує тривалого навчання українських військових, щонайменше шість місяців. Крім того, Мерц заявив, що Німеччина більше не буде публічно оголошувати, яку зброю передає Україні, щоб у Путіна була певна невизначеність щодо того, що ми робимо у військовому плані. Вибухи у тимчасово окупованому Криму. першого липня супутники НАСА зафіксували потужну пожежу на південь від села Курортне. Як пишуть моніторингові групи, йдеться про місця базування російських зенітно-ракетних комплексів Ес триста, Ес чотириста, а також рідкісної ер ел ес «Каста». Знищені вони повністю чи лише пошкоджені, поки невідомо. Але є офіційна інформація від Головного управління розвідки про інші успішні операції в Криму.
Українські дрони «Бобер» спалили разом із обслугою ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», станцію радіолокації «Ніобій С В», берегову Р Л С «Печора-три», Р Л С «Противник Г», а також наші «Бобри» дісталися до російського винищувача Су тридцять на аеродромі в Саках. Надійна зброя в руках спецпризначенців Головного управління розвідки перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора в неробочий мотлох, зокрема, дороговартісні системи П П О московитів. Їх ударні українські бобри гризуть, мов барбарис, зазначають у ГУР. Ну а Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішний удар по нафтобазі у Саратовській області Росії. Пошкоджено технологічні установки. Виникла велика пожежа. Потужності цього ен пе зе використовувалися окупантами для забезпечення пально-мастильними матеріалами бойових підрозділів ер еф. Також у Генштабі підтвердили ще один успішний удар по заводу «Купол». Ви зараз бачите це на екрані, який е, завод розташовується в російському Іжевську, і дрони ес бе у поцілили у виробничі потужності та складські приміщення. Чимало відео самі ж росіяни поширювали напередодні, як з моментами влучань, так і з пожежами. Завод спеціалізується на виробництві зенітно-ракетних комплексів «Тор», «Оса», а також ударних безпілотників «Гарпія». Це справді критично важлива частина російського ве пе ка. Цей завод відвідував навіть особисто Путін. Ну а він явно не на всі заводи їздить, тому це справді дуже-дуже важливий об'єкт для окупантів. На підприємстві мінімум троє загиблих та ще мінімум двадцять поранених. Сили оборони України ліквідували начальника штабу восьмої гвардійської армії Росії. Про загибель полковника Руслана Гарячкіна повідомили самі ж російські пропагандисти. Це сталося під час високоточного удару по пункту управління восьмої загальновійськової армії росіян на тимчасово окупованій території Донеччини. Генштаб повідомляє, що цей удар суттєво ускладнює здатність ворога планувати і вести операції у напрямках Покровська та Торецька. Втрати рашистів уточнюються. Руйнівного удару по системі управління та зв'язку Збройних сил Росії було завдано ще у понеділок, а підтвердили цю інформацію напередодні ввечері. Ну і крім того, Генштаб Збройних сил України заперечує захоплення росіянами села Дачне у Дніпропетровській області. Там наголосили, що ер еф не залишає спроб перетнути адмінмежу Донецької та Дніпропетровської областей. І підтвердили, що кілька днів тому невелика розвідгрупа окупантів змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне.
Росіяни сфотографувалися з російським прапором, а потім українські військові їх ліквідували. В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили у полон до бригади морської піхоти В М С Збройних сил України, поповнивши обмінний фонд. Це також, до речі, важливо. Відтак, реляції російської пропаганди про захоплення плацдарму на Дніпропетровщині не відповідають дійсності. Дачне і надалі залишається під контролем Сил оборони України. Тож довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Зміцнюйте оборону України, йдеться у повідомленні Генштабу. А от за даними мапи аналітичного проекту Deep State, то ділянка поблизу Дачного перебуває в так званій сірій зоні. Служба безпеки України запобігла серії терактів у Харкові. У місті затримано агента Еф Ес Бе, який виготовив три вибухівки для підриву держустанов. Для вчинення злочинів фігурант виготовив саморобні вибухові пристрої, які потім заклав у схрони для виконавців запланованих терактів. Як встановило розслідування, підготовкою займався місцевий агент Еф Ес Бе, сорокавосьмирічний лаборант одного з харківських університетів. Ворожа спецслужба завербувала його через телеграм-канали. Детальніше почуємо далі.
За інструкцією свого куратора агент виготовив С В П для дистанційного підриву, підсиливши їх гайками, шурупами та цвяхами. Для конспірації фігурант споряджав вибухівку у квартирі своїх сусідів, які виїхали за межі міста і залишили йому ключі, щоб він поливав квіти. Два готові С В П, обладнані телефонами для віддаленої активації, фігурант заклав у схованки, координати яких отримав від куратора. Щоб не викликати підозр, зловмисник маскував С В П під різні побутові предмети, у тому числі спортивні м'ячі. Співробітники С Б У завчасно викрили ворожого агента, задокументували його злочини і затримали на гарячому, коли він облаштовував схованку для третьої вибухівки біля багатоквартирного будинку.
Під час обшуків у затриманого вилучили компоненти для нових Ес Ве Пе і телефон, з якого він контактував із російською спецслужбою. Слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. А це готування до терористичного акту, вчинене за попередньою змовою групою осіб, а також за незаконне поводження з вибуховими речовинами. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ну і ще одного агента Ес Бе У викрила на Черкащині. Ним виявився завербований ворогом двадцятирічний студент місцевого університету. На замовлення окупантів він коригував ракетно-дронові атаки Р Ф по регіону. За матеріалами справи, фігурант раніше проживав у Луганську, але ще до початку повномасштабної війни він переїхав до Черкас і вступив до вишу. Згодом студент потрапив у поле зору російської спецслужби, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. Після дистанційного вербування агент почав звітувати ворогу про наслідки прильотів, шукав місця влучання і робив для куратора звіти із фото. Наступним його завданням був пошук бойових позицій радіолокаційних станцій Сил оборони. Такі розвіддані окупанти планували використати для підготовки повітряних атак Росії в обхід української системи П П О. Крім того, студент шпигував за адмінбудівлею обласного управління національної поліції, намагаючись визначити рівень захисту зовнішнього периметру режимного об'єкта. Співробітники Ес Бе У викрили зловмисника ще на початковому етапі його розвідактивності. Нині хлопець перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тож, друзі, звертаю вашу увагу на те, як діє ворог і на те, що він вербує, як ми бачимо, по суті, однаково і молодь, студентів, малозабезпечених українців. Вони пропонують їм гроші, так, великі гроші, в обмін на те, щоб ті або робили вибухівки, або закладали ці вибухівки, відносили пакети, або ж здавали певні позиції Сил оборони України чи наводили ракетно-дронові удари. Обов'язково повідомляйте про це Службі безпеки України. У них є телеграм-бот «Спали ФСБшника». Ви можете туди писати, якщо раптом вам пропонують щось подібне зробити, тому що це вороги, вони полюють, вони хочуть вбити якомога більше українців, і вони для цього роблять все можливе. І, як бачите, знаходяться, на жаль, зрадники серед українців, які готові за начебто гроші, бо насправді ж вони їх не отримують, а, ну, вчинити ось такий злочин. Ну і дуже часто росіяни, вони своїх же агентів потім підривають разом з цією вибухівкою, тобто роблять із них смертників. Це варто розуміти, пояснювати, говорити, тому обов'язково будьте в безпеці і розумійте, якщо вам надходить подібна пропозиція, то точно не потрібно а, її приймати, а одразу повідомляйте про це у Службу безпеки України.